Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять другого лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та перше послання, соборне послання апостола Петра. Отже, читаємо Євангеліє. Сказав Господь: стережіться книжників, які хочуть ходити в довгому одязі та приймати вітання на народних зібраннях, сидіти на перших місцях у синагогах і возлежати на першому місці на вечерях. Ці, котрі поїдають доми вдовиць і на показ довго моляться, приймуть тяжчий осуд. І сівши проти скарбниці, Ісус спостерігав, як народ кидав мідяки у скарбницю. Чимало заможних кидали багато. І, прийшовши, одна вбога вдовиця вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши учнів своїх, Ісус сказав їм: «Амінь кажу вам, що ця вбога вдова вкинула більше за всіх, хто кидав у скарбницю, бо всі кидали з достатку свого, а вона від бідності своєї поклала все, що мала, весь прожиток свій». І переходимо до послання апостола Петра. Улюблені, вогняної, вогняної спокуси, що посилається вам для випробовування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої. Оскільки ви берете участь у стражданнях Христових, радуйтеся, щоб і коли відкриється слава Його, ви зраділи і звеселилися. Якщо лихословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Тими він хулиться, а вами прославляється. Тільки би не постраждав хто з вас, як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то не соромно, а прославляй Бога за таке ім'я. Бо час розпочатися суду з дому Божого, якщо ж він перше почнеться з нас, то який кінець буде у тих, хто не покоряється благовістю Божому? І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий грішник де буде? Тому й ті, що страждають з волі Божої, нехай вірять, вірять йому, як вірному Творцеві, нехай вірять йому, як вірному Творцеві душі свої, роблячи добро. Старійшин ваших благаю я, такий самий старійшина і свідок страждань Христових, і співучасник слави, що має відкритися. Пасіть Боже стадо, яке у вас, доглядаючи не примусово, а охоче і боговгодно, не заради ганебної користі, а щиро і не пануючи над спадщиною Божою, а подаючи приклад стаду, і коли з'явиться пастиреначальник, ви одержите нев'янучий вінець слави. Також і молодші будьте покірні старійшинам, а всі покоряючись один одному, зодягніться у смиренномудрість, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Боже вам благословіння. На цьому це все. До зустрічі вечором.